Вже Сергій Іванов є у нас на зв'язку. Сергію, привіт, дуже дякую, що зголосився поспілкуватися зі мною. Ну, власне, якщо ти чув про ну, те, те, що я анонсував, і якщо ти чув допис Казанського, я думаю, що і читав, я думаю, що і з ним говорив з цього приводу.
Так, так, звісно.
Які в тебе думки?
Ну, насправді я цілком поділяю думки е, свого друга Дениса, і я вважаю, що, в принципі, е, це е, ну, все, все, все логічно. Він виписав все логічно і, е, власне, е, ну, дуже е, мені, мене те ж саме дивує, що ми знаємо вже на протязі майже року, що Ахметов е, причетний до фінансування, ну, принаймні, того ж сумнозвісного батальйону «Восток». Ми знаємо, що Ходорковський – це людина, яка безпосередньо керується Ахметовим. Ми знаємо до оборудок Ахметова, ми знаємо про гуманітарні вантажі, а кажучи простіше, це була неприкрита контрабанда, от, яку він постачав на територію так званої Д Н Р під виглядом гуманітарних вантажів, бо там роздавалося тільки... роздавалася тільки частка, а все решта йшла у його брусниці, от, і на підгодовування, підгодовування бойовиків. Розумієте? І мені дуже сумно, що ні у Махніцького, ні у, ані, ані у Махніцького, ні у Яреми, ні, ні, ні у Шокіна, якого дуже погано, дуже багато шанованих мною людей вважають патріотичним, патріотично налаштованим прокурором, хоча я дотримуюсь іншої думки, не виникло питань. Так само, як не виникло, до речі, у керівників Служби безпеки України, так само, як не виникло у працівників і керівництва Міністерства внутрішніх справ України. І мені дуже сумно, розумієте? От, і зараз, на жаль, я бачу, що цей сценарій отакого, знаєте, якогось м- насильного замирення, сценарій насильного е, е, такого, знаєте, як вам сказати, насильного такого от е, е, ніби, ніби пороз, квазі-порозуміння, він е, нам просто нав'язується, е, відверто він нав'язується. І я не знаю, як можна на нього йти.
Ну, дивись, ну все, все дуже зараз схоже на те, що зараз оцю всю цукерку таку не дуже смачну загорнуть в обгортку децентралізації і, ну, якщо казати простою мовою, то впарять нам назад. Причому на не дуже зручних для нас умовах. Це все відбувається на фоні того, що там з боку Ростова починають потихеньку перекривати вже кордон росіяни.
Так.
Також є там інформація, циркулює, що назад вже нікого не випускають. Тобто там, якщо група якась з території Російської Федерації заїхала в тим, на тимчасово окуповані території, назад вже не випускають. Тобто там зараз дуже велика кількість маргінезу зібралася, і нам це все намагаються зараз якось так вкрутити. І ми, в принципі, йдемо на це. І мало того, нам ще, в принципі, кажуть, що Ахметов там буде керувати. Як цього уникнути? Як можна так повернути ситуацію таким чином, щоб не довелося от з такими бонусами це все забирати?
Е, насправді бонуси дуже сумнівні, ну це м'яко кажучи.
Ну, я, та, звісно, що це з іронією я сказав бонуси.
Ні, ну, ні, ну я ж про це і кажу, що я погоджуюсь з тобою. Е, насправді так, е, всі ці бонуси у вигляді е, бойовиків, у вигляді е, джентльменів, джентльменів удачі, е, правих е, та лівих радикалів е, російських, яких Путін свого часу, е, відбулася певна сублімація, тобто все це, все те, все те, що визріло у нього внутрі держави і мало б розірватися там і започаткувати якісь негативні процеси, Путін просто він його переспрямував на Україну, на територію України. І, тобто, знаєте, так от просто, ну як ото беруть, беруть шлангу і, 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 і вода, і перекладають там з грядки на грядку, розумієте? Отак от воно і відбулось. І повірте мені, там, ну, і ви розумієте самі, оскільки бували, оскільки не раз, не раз бували у зоні так званої АТО, що там воюють, ну, далеко не найкращі представники російського суспільства. Кажучи іначе, ну, ви, ви називаєте це маргінесом, я називаю їх потворами та іншими дуже такими, ну, недобрими словами. У мене є то, на, на, на то власні причини, як ви знаєте. От, і, дійсно, зараз нам намагаються насунути, знаєте, таку е, е, модель, ну, в принципі, нам насовують зараз бандитські, відверто бандитські республіки, які не мають законодавства. Українське законодавство вони ігнорують, вони ігнорували ігнорують і будуть ігнорувати. Ну, це я знаю, бо я там жив. От, вони не будуть підкорятися українським законам. Зброї там е, така кількість, що мені важко навіть уявити, скільки років піде на те, щоб його вилучити. І, власне, коли я працював наприкінці дев'яностих, після гантерських війн і після конверсії так званої у прокуратурі, то я виїжджав часто на такі на обшуки, там, на інші там оперативно-слідчі заходи, і де ми вилучали тоді вже гранатомети, автомати, але це все ж дитячі казки у порівнянні з тим, що є зараз. Зараз є гради, є танки, є Пе Зе Ер Ка та інше, розумієте? Тобто е, я вважаю, що ну, це є неприйнятним е, погоджуватись на е, ці умови. Це, знаєте, це, це таке, мабуть, ну, об'єктивний фактор. Є ще фактор, е, ну, він суто ментальний. Е, Розумієте, що за той рік, е, що пройшов, ми е, дуже сильно, ми, українське суспільство, дуже сильно відірвались від тих людей, що лишились ніби законсервованими на території того штучного совка, який утворили на територіях так званих Л Н Р і Д Н Р. Власне, вчора я мав уже вночі дискусію з цього приводу. От, і е, там з певними е, посадовими особами цієї держави, і ми там сперечались з приводу, варто чи не варто е, вітати луганчан з Днем Луганська. От, і я сказав, що е, насправді е, люди там задоволені, в принципі, задоволені. От, е, комендантський час, е, е, вулиці прибирають, е, все працює, ввечері місто вимирає майже. Тобто там злочинності майже немає, ну, окрім того, що керується безпосередньо бойовиками. От, якщо б ще ціни знизили да, та дозволили їм виїжджати, тобто побутові якісь умови створили, то взагалі там всім, всі були б до, ну, вдоволені. І ну, ці люди, вони не налаштовані до нас як до, до братів і до співвітчизників. Ну просто повірте. Я не кажу про всіх. Є патріоти, є, але я навіть не знаю. Ну, стосовно, я, я не можу казати за Донецьк, бо Донецьк це взагалі якесь пекло. Там вчора я дивився, там, ну, тобто люди, вони живуть вже як, як окрема держава, тобто там все працює. А в Луганську це навіть не кожний двадцятий, це можливо кожний п'ятдесятий або може кожний сотий. Це у кращому випадку, розумієте? От, от про що я можу казати. Це я е, ну, вивчаю, монітор, моніторимо ми регулярно і пабліки, і соціальні мережі, і місцеву, так би мовити, пресу, розумієте? І спілкуємося, і таке інше. Тобто ми е, Ну, мені дуже прикро це констатувати, але ем, ви знаєте, навряд чи ми вже, вони, вони застрягли в своєму цьому совкі, і я не думаю, що ми зможемо порозумітись, і питання будуть виникати регулярно і призводити до якихось громадських постійних конфліктів. А якщо е, взяти м, до уваги, що керувати всім цим, ну, я не знаю, автономією, напевно, бо вони ж не погодяться увійти і е, хунті е, бути підлеглими, от, підпорядкованими, розумієте? А якщо взяти до уваги, хто, хто ними керує, ну, от Захарченко, так, або Плотницький, ми бачимо зараз вже низка ціла ЗМІ намагається якось відбілити навіть їх репутаційно. Розумієте, що вже ми, ми, ми ж чули всі ці фрази, що Захарченкам, хтось, хтось там казав з наших е, селебритіс, що я Захарченко, Захарченка можу порозумітися, не можу порозуміти з українськими чиновниками. Ну і таке інше, розумієте? Тобто все це штучно створюється ілюзія, що ми, е, що ми е, от, можемо жити у мирі. Але ж цей мир, він закінчиться при першій, першій ж спробі завалити пам'ятник Леніну. А ми маємо його завалити, оскільки у нас є закон, а закони треба виконувати. Ну це просто от вам банальний приклад, розумієте? От, і таке інше. І якщо ми будемо ще, якщо ще взяти до уваги, що саму е, постать Ріната Леонідовича або е, кого там туди, туди спрямують, Єфремова, можливо, е, звільнять від кримінальної відповідальності і е, віддадуть йому якийсь там Луганськ, так скажімо, от, е, то буде те ж саме буде, розумієте? Просто е, кордон буде між окупованою і неокупованою територією все прозоріше, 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 потім зникне і врешті-решт це все призведе до чергової ескалації. А якщо врахувати, скільки там прикопано вже зброї, от, то я, ну, я навіть я не знаю, що буде. Тобто я не, я не бачу е, е, зараз, ну, як то от такої, я не бачу механізму, я не, я не розумію, який має бути механізм. Я вважаю, що Єфремов, Ахметов, е, е, Лук, всі ці Лук'яненко, е, е, мається на увазі мер Донецька, е, Кравченко, мер Луганська, який себе нормально відчувають, які проводили референдуми, вони мають відповісти. Бо, бо ті території мають розуміти, що в Україні є закон, і що навіть е, враховуючи все бажання якось там жити мирно, все, але є закон і він працює. Тобто ми маємо покарати, е, держава має покарати цих людей, які причетні до того, що відбувається. От, і якщо ми тоді побачимо, якщо е, наша держава це зробить, і е, у Донбасі побачить, що е, наша держава спроможна карати своїх ворогів, то тоді до неї будуть прислухатися. А так, ви знаєте, я кажу, будь-яку, будь-яке послаблення, будь-яку зацікав... будь-яка зацікавленість, будь-яка... М- От знаєте, така невпевнена позиція України стосовно е- і готовність йти на якісь поступки, е, вона у Донбасі трактується однозначно. Е, ну, є така, от, знаєте, от ментальна черта, риса, от, що е, це сприймається як ознака, як ознака слабкості. От, і Донбас, він тоді, знаєте, становиться в таку позу і починає вже е, розмовляти зовсім іншою мовою.
Дивись, Сергію, ще хотів більш докладно тебе спитатися, може ти знаєш стосовно, ну я б не назвав це політичними процесами, тому що у них, в принципі, і політики як такої немає. А, взагалі, щоб ти прокоментував ті процеси, які там відбуваються, мова йде от оця е, перестановки ці у них в керівництві, там і Пургін, і Пушилін, і там і Стрілков щось уже написав, і Губарєв, і там воно в них щось, ну, незрозуміло, гуде як вулик. Що там відбувається насправді? Чим, чим, чим продиктовані ці перестановки?
Е, е, ну, ці перестановки, ну, по-перше, треба розуміти, що Д Н Р і Л Н Р е, просто суто у, в силу своїх, ну, таких природних відмінностей, це дуже різні е, території. От, це дуже різні території і з точки зору е, з матеріальної. От, е, у нас, до речі, у Луганську ніколи не любили донецьких і ніколи не було, не було такого, що там брати донецькі. Ні, ну завжди їх ненавиділи і рахували їх, е, і вважали їх за е, варягів. І особливо це е, було, знаєте, коли оця номенклатура е, приїжджала, що був прокурор Донецький, е, начальник податкової Донецький, начальник У М В С Донецький і таке інше, судді з Донецька і таке. Тобто це дуже різні регіони. Якщо Луганськ і Луганська оця територія, вона, ви ж подивіться, Луганськ, він дуже подрібнений, там козаки, там то, там сьо. Ну, тобто це край безпреділа. Ну, ну, так було завжди, на жаль. Дике поле, там же дике поле, воно історичне. От, е, Луганськ тяжіє більш к відновленню, к реставрації е, радянського режиму, і е, там навіть всі риси радянського, е, оцього північно, навіть корейського такого, знаєте, гіпер, гротескного, гіперболізованого всього, вони е, є. Е, бо навіть е, Ну, ми можемо взяти оцю, оцю табличку, що зробили біля аеропорта, що е, українські карателі, українські карателі розбомбили этот аеропорт, ну і таке інше, розумієте? Хоча ми бачимо, там у нас є там ціла низка, безліч відео, де вони з птурів та з градів нищили цей аеропорт. От, і люди вірять в це. От, то Донецьк – це е, така кримінальна бандитська м- республіка, от, е, знаєте, зразку України початку дев'яностих. Знаєте, от там рішали, там кидали, там е, оце все, все на тлі якогось, знаєте, такого перманентного е, шансоньєточного такого е, от підґрунтя, знаєте, все, все це зростає так. От Донбас, це Донецьк, це, це така типова ган, гангстерська республіка. Ну, вони ж, власне, і президентом у, у них був е, такий, що відсидів у всіх нас, але, але ж ми ж розуміємо, розуміємо, де він зростав і де він е, набирав е, свою політичну вагу. От, е, тому, е, ну, я не знаю <laughs> навіть. От, чим вони, чим вони покликані. Я думаю, що у Луганську, ви знаєте, вчора бачив класний такий, зробив там один з наших партизанів проукраїнських, який з Луганська у Фейсбуці. Він зробив так, така от картинка Л Н Р, спокой, процвіта, спокойствие і процвітання, мир і процвітання, і Д Н Р, там, типа, там, щось там, перевороти і так далі, і так далі. От, е, просто у Донецьку, в так званій Д Н Р, там більше грошей і там е, вона більш така, знаєте, е, підпорядкована знов-таки тому ж там Ахметову, е, впливає Медведчук суттєво на, на, на ті процеси, от, які відбуваються у так званій Д Н Р. Тому там просто, ну, звісно, вони вирішили усунути цього Пургіна. Ну, я думаю, що варто подивитись на фотографію Пургіна, де він тримає е, е, прапор так званої Новоросії. Е, от, і, і, і все, все стане зрозуміло. Бо це, ну, такий, знаєте, маргінал такий з маргіналів. От, а Пушилін – це людина, хоча, звісно, потвора і негідник великий, але це людина не дурна, він був шахраєм ще за часів М М М, от, і він має таку дуже багату історію. От, і просто зараз, коли вже, я так розумію, що віддали команду, що буде якесь там примирення, якесь там щось, от, вони намагаються усунути оцей, о, о, оцей от одіозний маргінез, який на початку, ну, на, на якого був, на який був попит у самому початку так званих донбаських бунтів. От, все їх усувають. У Луганську це зробили раніше. Ми пам'ятаємо е, Бетмена, е, ну, не дуже пам'ятаємо, можемо згадати Бетмена. От, ми можемо згадати Мозгового, отаких людей, які, ну, не варті були нічого, які не мали ані освіти, ні, ні якихось е, е, рис, які мають бути притаманні керманичам будь-яких навіть квазидержавних утворень, розумієте? От, е, в Луганську всі ці процеси відбулися раніше, тому там вже побудована вертикаль, бо, по-перше, Луганська, вся, цей анклав, він трохи менше. І, по-друге, все ж таки Луганська область має майже сімсот кілометрів спільних з Росією, а Донецька, Донецька менше. От, і там важче все це робити. От, а, а у Донецьку, у Донецьку все це відбувається. Там, власне, і керманич цієї терористичної держ... квазідержави Захарченка, він не такий, щоб договороспроможний, я сказав би, розумієте? Бо це людина, я досліджував його життєвий шлях, це людина, яка, власне, ну, не має навіть ну, підстав для того, щоб щось очолювати, розумієте? Йому трьох свинь, я не знаю, там, йому три свині дати не можна, щоб він керував. А він ніби керує якимось там навіть майже, майже регіоном, розумієте? Тому е, я думаю, що зараз у Донецькій так званій Народній Республіці е, відбувається повзуча заміна кадрів. Я думаю, що я не виключаю, що буде замінений і Захарченко. Е, можливо, скаже так само, як Болотов, що я, я устал, я ухожу, я заболел. От, е, і на арену, на арену будуть виходити такі люди, як Пушилін, можливо, якісь там ще представники інші Медведчука або Ахметова. Я не виключаю, що ми зможемо тут побачити людей Бориса Колєснікова. Я не виключаю, що ми зможемо побачити людей Близнюка. До речі, всі ці люди, вони е, займалися і опікувались питаннями підтри, підтримання реноме Ріната Леонідовича е, і займалися, створювали різні фонди, у тому числі і відповідальні громадяни, і таке, і все таке. Тобто всі, всі ці структури, і зараз це Донбас СОС, здається, чи як там хлопчик такий активний бігає. От, е, всі ці структури, вони були створені і, і, і мали на меті, перш за все, підтримання репутації, втраченої репутації або відновлення втраченої репутації тих людей, на яких Донбас все життя сподівався. У Донецьку це був пан Ахметов, у Луганську це був пан Єфремов. От і все. Тому у Луганську просто, ну, всі ці процеси відбулись раніше, і Плотницький людина, яка має вищу військову освіту, і яка, в принципі, я ж кажу, договороспроможня, і він навіть він зараз ще персональний же друг Віктора Федоровича Януковича, якщо хто не в курсі. От, і придбав навіть житло там поруч з ним. От, ну, в принципі, в принципі, все це нормальні процеси. Тобто їх намагаються, знаєте, як от коли автівку е, женуть на, на продаж, то її там трохи підшаманюються, я не знаю, в Донбасі так кажуть. От, десь там, знаєте, там підтерли, десь там затерли цим фломастером, щоб царапин не було, от, подряпин. От, і десь помили, десь там щось там пахучку, от, <laughs> от, прикріпили і таке інше. От, те ж саме відбувається е, зараз у, на території так званої Донецької Народної Республіки. А у Луганську, як я сказав, міри процвітання. Шкода, що це міри процвітання відбуваються не у дві тисячі п'ятнадцятому, а десь у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, можливо, році. Отак. Там генсек, там нема е, жодної демократичної засади, на яких вони функціонують. А Росії вони дійсно не, не потрібні, і це навіть сама вата, там, е, от, рупори головні місцевої вати, вони це пишуть так, що дуже, що вкрай важко заїхати, виїхати у Росію, вкрай важко заїхати в Україну. Е, я писав, власне, у журналі «Фокус» статтю, яка, е, власне, описував, в якій описував це проблеми перетину на прикладі конкретної пари. От, і ставляться до українців, до людей, які мають українські паспорти, бо паспорти так званої Д Н Р вони не сприймаються, оскільки навіть Росія не визнала цю республіку ані Л Н Р, ані Д Н Р. Розумієте? От, ставляться, ну, так, як і треба ставитись. Як, я розумію, що там багато людей опинилось у якості заручників, але ж переважна більшість, критична більшість, вона виявилась дійсно зрадниками України. І, на жаль, це так. Я мушу це констатувати.
Окей, дякую, Сергію. Ну, трошки пояснив ти, в принципі, ситуацію, то якщо коротко резюмувати, то виходить так, що фактично от підшаманюють зараз ті республіки, як, як ти висловився, для того, щоб їх нам Передати.
Так, так, так. Нам Звісно, ну нам тут треба от, е, треба зробити, зробити з них якісь там перестановки, ну, щоб потім, потім можна було сказати, що от ми там, ну, е, грубо кажучи, от з Пургіним, ну, про що може, е, про що може розмовляти, ну, е, там, нехай навіть е, начальник АТО або е, керманич АТО, або хтось з державних посадових осіб, е, про що він може розмовляти з Пургіним, так, з алкашом, який до того майже бомжував, а потім став видатним державним діячем, в лапках, звісно. От розумієте? От і все. Тобто вони трохи намагаються його отак от, ну, якось зробити, щоб був більш-менш людський вигляд у всього. Але ж ми маємо розуміти, що попри те, що там можливо буде, ми знаємо, що є гроші і у Ріната Леонідовича, і у інших. От ми, попри те, що там е, зроблять ззовні, е, нутро, е, семантика, е, суть, вона ж лишиться, розумієте? Це е, така, знаєте, дуже агресивна українофобія, це е, збереження тоталітарного, тоталітарного е, способу управління, управління цими, цими територіями, це е, подальше глобальне пограбування надр е, цих регіонів. І потім уже у зв'язці з запорозькими регіонами, з металургійними комбінатами. Ну, тобто ми, по суті, ми з точки зору корумпованості нашої економіки, ми повернемось, а це ж, ви ж не забувайте, що це обслуговують прокурори, фіскали, судді і таке інше. Тобто ми просто, ми собі, ми трохи, знаєте, вичавили з себе, ну, не сильно, але вичавили з себе от цю корупційну отруту, таку, ну, до, до, досить таку е, вагому долю. І ми просто зараз її знову е, до себе впустимо. Тому що там чинників, ну, дуже багато, знаєте, які е, заперечують е, формальній логіці. Я навіть не кажу про державні інтереси, бо це цілком очевидно.
Дякую, Сергію, за те, що знайшов час з нами поспілкуватися.